Справедливість восторжествувала! Днями пабліки сколихнула новина про те, що забудовника, який відповідає за нахабут на Мечникова, будуть судити за те, що за чотири роки він не просто нічого не збудував, а ще й привласнив коштів на шість з половиною мільйонів у свою кишеню. Мене звати Олена Концевич, це «Що трапилося?» І це Перший міський. Ідемо розслідуємо. Ну от як назло, слухай, як тільки когось судять, так одразу все е, таємницею покрите. Не сказано ніде, де на Мечникова, не сказано ні назви фірми, ні забудовника, нічого не вказано. Але ми, люди настирні, ми погуглили і знайшли, що, скоріше за все, йдеться про ось це прокляте місце на Мечникова вісімдесят два. Тому що люди, які тут живуть, знають, що будівництво тут, будівництво в лапках, ведеться від одинадцятого року, але крім ось цього паркана, тут нічого немає. Давайте ми подивимося, з ким пов'язане це прекрасне, дуже брудне місце. Міськрада видала компанії О П М К номер вісім всі передумови на те, щоб тут було щось побудовано. Інвестували в це діло двадцять шестеро чоловік. За десять років вони не отримали ні житла, як ми бачимо, ні своїх грошей назад. Все це було скасовано, було вирішено будувати тут десятиповерхівку із підземним паркінгом, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І дозвіл отримала приватна компанія «Порто двадцять один». Новий власник «Порто» сказав, що він нічого не знає ні про гроші, ні взагалі, ні про що, буде будувати тут щось своє. А потім вся ця історія дуже довго тягнулася, і в результаті «Порто двадцять один» перереєструвала частину своїх активів на інші компанії, на О О О «Ауранія Девелопмент» і О О О «Ромашка». Бенефіціарами є Олег Солдатський і Надія Ковальчук. Кого саме судитимуть, от ми не знаємо, тому що це ніде не вказано, але всіх начебто фігурантів в цій ганебній справі ми згадали. Забудовник отримає до дванадцяти років. Оскільки вкрав він шість з половиною мільйонів, давай прикинемо, це в нас скільки? Це в нас виходить за кожен мільйон по два роки. Давай подивимося, за що в нас дають дванадцять років. Йолки! Ви ще зараз провалюся і піду під землю. Гос, мать! Мамочка! Я боюсь, <laughs> я боюсь далі йти. За десять років тут обросло так не, не злецьки. Я тобі хочу сказати, чого тут тільки нема.
Це от зараз, якби не було холодно, я гарантую, що тут просто щурі бігали б вже по мені. Це ж не просто бомжатник, це ж капець. А це Мечникова, це фактично ж центр міста, люди. А тут, між іншим, от будівля відносно нова, і вікна в людей виходять ось сюди, на всю цю красу. Ти уявляєш, які вони картини іноді ввечері спостерігають? Бомжацький шабаш. Ми, до речі, з тобою можна сказати, що на приватній території, тому що тут вже окуповано безхатченками давно. Зараз прийдуть нам, вломлять, скажуть, що ви тут робите? Ми тут живемо з одинадцятого року, тому що тут нікого не заселяють, ми тут живемо. Ну, тут не одне покоління бомжів вже жило. Тут якісь завіси вже, якісь саморобні укриття для безхатченків. Смердить так, що бульбулятори. Ну просто ж, що вам сказати, дванадцять років за таке. Це ж, напевно, так досить щадяще, тому що можна після дванадцяти років вийти і ще раз накрасти собі. Ну що ж, <clears throat> бережіть себе, дбайте за своє майно, а на нас лежить. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, мабуть, я звідси піду. Залишайся.